Мистецька спільнота Уманщини зустріла свято Благовіщення мистецькою виставкою «Українка Я», яку представила унікальна художниця Наталя Семененко.
Я заклала якби собі думку, що я хочу зробити цю виставку, я мрію про неї, тому що людям зараз це потрібно як ковток свіжого повітря. Це сказала не я, це сказала дуже мудра, гарна дівчинка, яку я дуже люблю. І я так відчуваю, що це дійсно так, це дійсно правильно, тому що зараз дуже важко усім, усім дуже важко. І ми повинні працювати, ми повинні створювати, ми повинні творити все нове, нове і нове, все краще і краще. І тому мені хочеться, щоб кожного разу з пензля знову злітало щось таке дивовижне. І я мрію про те, щоб кожна виставка, і моя, і інших художників, приносила радість людям, приносила задоволення, щоб ми всі були раді, щасливі, здорові. І всіх я вас дуже люблю.
Не диво, що виставку пані Наталя назвала «Українка Я».
Я є дійсно українка, яка із покоління в покоління, тобто діди, прадіди, батьки, я і мої діти, і внуки, всі ми українці. І ми любимо цю землю, ми її обожнюємо. Тому вона дорога для нас, це матір наша, дійсно. Це те, що заклали нам наші батьки, і ми обожнюємо цю країну, обожнюємо цей, цей куточок наш райський, тому що в нас є все. І прекрасні люди живуть в цій Україні чудові. Тому я вирішила назвати так, тому що я є дійсно українка я. Українка – це перше я в житті.
З дві тисячі чотирнадцятого року Наталя Семененко – активістка мистецького волонтерського фронту. Її картини – це донати у підтримку Збройних сил України. А своїм мистецтвом вона намагається всьому світові донести біль України та її жагу до перемоги. Про це і улюблена картина.
Це слідуюча робота, яка принесла мені моральне задоволення в тому плані, що я ридала, коли її писала. Чому ридала? Тому що я написала хлопчика, такого знедоленого хлопчика, в якого війна забрала дитинство, в якого війна забрала батьків, і він сам нещасний, знедолений, хоче знайти втіху і не знає, що йому робити. У нього котяться сльози. Просить усіх нас, усіх українців, усіх людей, які можуть допомогти нам врятувати Україну. І це дійсно я їй підписала так: врятуйте Україну.
На відкритті лунали вірші та пісні.
Під небом, у чистому полі, для різних людей, для щедрих і скнар, Продавалися різні долі. Одні були царі не гірш, інші, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, чатуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя смутне, душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, й візьму. Ти тільки затям, сказала вона суворо. За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, правда мирська – моя мати. І я прийняла її як закон. І диво велике сталося. Минула ніч, скінчився сон, а доля мені зосталася. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, в мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Мати моя мила, неба квітка, Господа благо, ніжна жінка, серед неба ружею ти сяєш, зір ти Божий звеселяєш, стою наречена, чиста і святая, убралась у білий світ Христа я. Стоїш наречена, чиста і святая, убралась у білий світ Христа. Я співати хочу сяйво небом, я любити хочу чистим медом. Ти моя кохана завжди мила, від страждань ти стала сива. Ти моя Марія, ніжна моя ненька, притулюся до твого серденька.
Ти моя Марія, ніжна моя мати, притулюся до твоїх очей. Ти цариця неба в Божім рості, а прийшла до мене в пусті прості. Я вернувся до своєї хати, ти мене вернула, моя мати, де сузір'я у небі лагідне і ніжне, там мого кохання, моє кохання білосніжне, де сузір'я у небі лагідне і ніжне, там мого кохання білий світ. Я тепер з тобою, Отче милий, ти єдиний вповишня сила, ти джерельна чиста вода неба, хто з тобою нічого не треба. Двері зараз церква, церква відчиняє, хто війде, тому все Бог прощає. Двері то є церква, єдний хід на небо, а війде, хто має кров Христа. А війде, хто має кров Христа. А війде, хто має кров Христа.
А Наталя Семененко знає, що буде, коли закінчиться війна.
Сльоза покотиться, піймає, і кожен клаптик чебрецем душі своїй повистилає. І я наплачусь досхочу, сльозами умию всі могили, зварю відвар із перстачу і вип'ю келишку для сили. І вип'ю вдруге, щоб від ран не залишилося і сліду. Налью наливки повен збан і понесу її сусіду. І ми будемо удвох мовчать, п'янітиму і тверезіти. Ми будемо пошепки кричать і кидать вгору жовті квіти. І сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном, червоні маки проростуть під Києвом над збитим дроном. Коли закінчиться? Коли? Усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, і ще зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам дарую прогнози.